Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – самостійні та службові частини мови. А на початку нашого уроку пограємо гру «Хто швидше». Згрупуйте слова, що мають спільне значення. Наприклад, риби – камбала, короп, щука, хек, карась. Тепер знайдіть швиденько одяг. Так, професії і меблі. Молодці! Діти, усі слова в українській мові діляться на десять великих груп частин мови. Ось вони. Є з них самостійні шість, які мають лексичне значення, відповідають на питання, є членами речення. А також є три плюс один – це службові слова і вигук. Вони не мають лексичного значення, не відповідають на питання і не є членами речення. Ось розглянемо більш детально частини мови. Шість, як ми щойно з вами вже ознайомились, це самостійні, які мають лексичне значення, відповідають на питання і є членами речення. З деякими ми вже знайомі: іменник, прикметник, дієслово, числівник, так? А також є службові слова і один вигук. Службові слова сюди входить прийменник, який ми нещодавно теж з вами вивчили, сполучник і частка. Вони не мають лексичного значення, не відповідають ні на які питання і не є членами речення. Діти, зараз, будь ласка, відкрийте ваш зошит, напишіть сьогодні яке число, класна робота і пропишіть каліграфічну хвилинку. Але зверніть увагу, що кожне наступне число ми повинні почати з якої літери? Так, з великої літери, після знаку питання. Ми починаємо з великої літери. Хто, що, який, яка, яке, які. Це у нас питання. Дітки, а тепер нам потрібно ще з нового робочого рядочка дібрати до них приклади відповіді. Наприклад, хто? Дівчинка, хлопчик, мама, тато. Так, тепер що?
Стілець, парта. Тепер ви самостійно продовжіть. Так, який? Зелений, синій, маленький. Так, молодці. Яка? Велика, маленька, рожева. Так, яке? Сіре, зелене. Так. Які? Сміливі, маленькі, червоні. Молодці. Діти, відкрийте, будь ласка, підручник на сторінці дев'яносто три, вправа один. Прочитай слова у стовпчиках. Що вони називають, на які питання відповідають. Ось у нас перший стовпчик. Сонце, дощ, крапля. На які питання вони відповідають, ці слова? Що сонце, що дощ, що крапля. Так, молодці. Тепер давайте подивимося наступний стовпчик. Яскраве, теплий, прозоре. На які питання відповідають ці слова? Яке? Яскраве, який теплий, яка прозора. Так. Перший стовпчик у нас відповідає на питання «що?». Так? Давайте згадаємо, яка частина мови у нас відповідає на питання «що?» І вказують на предмет. Називають предмет. Так, це іменники. А тепер давайте згадаємо, яка частина мови відповідають на питання «який, яка, яке». І показують, вказують на ознаку предмета. Так, це прикметник, молодці. Тепер розглянемо наступний стовпчик. Сяє, накрапає, блищить. На які питання відповідає? Що робить сяє? Що робить накрапає? Що робить блищить? Так, ці слова вказують на дію. Так? І е, до якої частини мови відносяться, якщо відповідають, вказують на дію і відповідають на питання, що робить, що зробить, що буде робити. Так, дієслова. Ну і останній стовпчик, якщо ми подивимося, і у, на. Скажіть, будь ласка, чи можна поставити до цих слів питання? Ні, не можна поставити до цих слів питання. А як ви гадаєте, навіщо вони потрібні? Так, вони допомагають поєднувати слова у реченні. Так. І ми вже бачимо, що ці слова всі, так, вони належать до різних частин мови.
Ось ці слова належать до різних частин мови. Іменник, так, прикметник, дієслово і службові слова. І слова-помічники. Працюємо далі. Нам потрібно скласти зі словами кожного рядка речення і записати його. Ти можеш доповнити речення іншими словами. Ну, давайте спробуємо. Тут ви попрацюйте вже самостійно, я вам допоможу. Можна використати ось ці слова. Наприклад, сонце яскраве сяє у. Давайте подумаємо, яке ми можемо скласти речення з цими словами. У небі світить, у небі сяє яскраве сонце. А ви спробуйте далі самостійно скласти ось то дощ теплий накрапає, або крапля прозора блищить на. І запишіть самостійно ці речення. А ми переходимо далі, вправа два, сторінка дев'яносто три. Прочитай текст, обери заголовок. Часто взимку випадає мокрий сніг. Коли температура повітря близько до нуля, сніжинки трохи тануть і скупчуються. Утворюються легкі пухнастики зі снігу. Говорять, іде лопатий сніг, а якщо зі снігом випаде дощ, кажуть, що йде сніг із дощем. Що йде сніг із дощем. Із мокрого снігу діти ліплять снігові фігури. Дітки, а який ви можете дібрати заголовок? Молодці! Яке ж завдання? Давайте подивимось до цієї вправи. Потрібно виписати з тексту п'ять слів назв предметів, чотири слова назви ознак і три слова назви дій, і два слова помічники. Давайте повернемось і подумаємо. Зараз ви записуйте у ваш зошит кожне завдання з нового робочого рядочка. Перше – це п'ять слів назв предметів. Давайте подумаємо. Назви предметів у нас частина мови іменники, так? Вони відповідають на питання хто, що. Так, давайте. І так, перше, наприклад, сніг. Так, так, що? Сніг. Наступне слово яке? Що? Сніжинки. Сніг, сніжинки.
Так. Потім ще пухнастики, ще дощ, так, фігури. Ну, я вже більше під ні, п'ять раз, п'ять слів достатньо. Ви можете знайти ще якісь слова, не такі, як у мене, і виписати. Поставили крапку. З нового робочого рядочка тепер потрібно знайти чотири слова назви ознак. Назви ознак відповідають на питання, який, яка, яке, які. Так. І так, поїхали. Який? Мокрий, перше наше слово. Так, які? Легкі. Який? Лопатий. Які? Снігові. Чотири слова достатньо. Записали. Тепер наступне. Три слова. Назви дій. А назви дій відповідають на питання, що робити, що зробити, що буде робити, що зробить і так далі. Що робить? Випадає. Що роблять? Скупчуються. Так? А тепер третє слово ви самостійно знайдіть вже. Поставили крапку. Ну і в кінці нам потрібно ще два слова помічників, які можна виписати. І, так, зі, із. Молодці. Запишіть, будь ласка, і ми продовжуємо нашу роботу далі. Дітки, давайте розберемо, а які з цих слів належать до самостійних частин мови, а які до службових? Так, назви предметів, назви ознак, назви дій відносяться до самостійних частин мови. А от слова-помічники – це до службових. Давайте трішки відпочинемо.
Діти, давайте зараз з вами запишемо ще вправу чотири на сторінці дев'яносто п'ять. Давайте подивимось на зразок. Дощ, дощовий, дощить. Ось зразок. Добери слова, назви предметів, споріднені слова, назви ознак і дій. Запиши частини мови за зразком. Тобто там потрібно добрати до слів споріднені слова, але назви предметів, назви ознак і назви дій. Ось дощ, що дощ, який дощовий, що робить дощі. Напишіть вправа чотири з нового робочого рядочка. І е, давайте з вами запишемо. Сніг, сніг, що? Сніг. А тепер який? Доберіть. Так, сніговий, сніговий, сніговий. І що робить? Так, сніжить, сніжить. Молодці. Поставили крапочку і давайте запишемо з нового робочого рядочка. Веселка. Веселка. Далі ви вже самостійно запишіть. Веселка. Який? Веселковий. Що робить? Веселить. Блискавка. Запишіть, будь ласка, далі вже самостійно, який і що робить. Молодці, гарно попрацювали, дітки. А тепер відкрийте, будь ласка, ваш друкований зошит на сторінці п'ятдесят один, ось розділ п'ять, слово частина мови, самостійні та службові частини мови. Виконаємо вправу один. Прочитай, поясни значення виділених слів, запиши по три приклади слів у кожен стовпчик. І так, щороку зими в Україні стають теплішими. Снігопади змінюються дощами, річки вкриваються тонкою кригою, дують вітри з мокрим снігом, часто буває відлига, ожеледь і ожеледиця. Погода змінюється на всій планеті Земля. Це називається глобальним потеплінням.
Діти, а як ви розумієте виділене сполучення глобальний, глобальне потепління? А? Так, це коли по всій планеті, на всій планеті Земля змінюється температура і стає тепліше. Так, стає тепліше. Молодці. А тепер давайте виконаємо завдання з вами, і нам потрібно записати по три слова, як ми щойно виконали в попередніх вправах. Ось слова, назви предметів. І так, які ми можемо писати? Ну, перше бачимо, що можна записати сніг. Так, сніг. Далі крига. Так, можна написати ще крига. Крига. Ну, далі допишіть самостійно. Вітер, так, можна ще дописати. Слова, назви ознак. Який, яка, яке, які. Ну, перше. Мокрий, так, мокрий. Ще е, шукайте. Тонка, тонкою якою, так, тонкою. Ну, а далі допишіть самостійно, вже знайдіть. Слова, назви дій. Що роблять? Стають, стають, ще змінюються, вкриваються, дують. Далі самостійно, що вам більше до вподоби. І слова наші помічники. Теж знайдіть в, так, і. Самостійно теж допишіть. З. Ну і переходимо до самостійного опрацювання. Дітки, вправа два буде вам на самостійне опрацювання. Вам потрібно буде списати цей текст, вибираючи з дужок потрібні слова. Ну, наприклад, настала зима, зимовий, зимувати. Що в нас може настати? Так, настала зима, крапочка. Вже дужечки писати не потрібно. А реченням настала зима. Далі читайте, вибирайте потрібне слово. Познач корінь у споріднених словах. Теж потрібно виконати. І надішліть мені фото цієї вашої роботи. Гарного вам дня, дякую за урок. До зустрічі!